Третю ніч поспіль жителі Шостки здригаються від ворожих прильотів. Вночі 15 липня в один з мікрорайонів міста прилетіла ракета, яка наробила лиха і в оселях мирних мешканців, і в одному з медичних закладів міста.
Сьогодні о 0:50 відбулось влучання С-300 і касетного боєприпасу «Торнадо-С», два приходи, в будівлю корпусу комунальної установи Свеський психоневрологічний інтернат. Відбулась пожежа. Для ліквідації наслідків було залучено всі служби, які були необхідні. Це поранена дівчинка, яка проживає в будинку поряд з інтернатом. Вона вийшла, мабуть, йшла в укриття, і її було поранено. Вона не важка, їй надана медична допомога, життю її нічого не загрожує.
Найбільше від нічного прильоту російського залізяччя постраждало приміщення Свеського психоневрологічного диспансеру, частину якого просто знесло. Страшна картина розрухи замість затишного доглянутого закладу, в якому знайшли свій прихисток близько 170 підопічних жінок. 2 роки тому, напередодні Великодня 2023-го, росіянці кабом знищили інтернат. Тоді хворих евакуювали до нашого міста. А тепер цих жінок з непростими діагнозами, найстаршій з яких 97 років, знову довелося евакуювати у більш безпечне місце.
А ми ось тільки 3 дні назад даже поли покрасили тут. Зробили так окна, тут були у нас вже всі пластикові, кришу зробили ось на пристройку, вона у нас трошечки текла. Ну, все було дуже добре, все було дуже, дуже, дуже. І вони тут ходили свободненько, і ну, все було прекрасно, територія гарна.
Ну да, територія тут же ж гарна яка.
І лісок, і все. Тут трясло все на світі, тут ніч не спалось. Трясло весь дом. На п'ятому поверсі це просто цього розказати не можна. Який це страх був. Усі були в коридорі, до мене оце жінок приїхав. Це страшно було, це страшна була ніч. Страшніше, мабуть, ще у нас у Шостці не було такої ночі.
На жаль, приміщення збудоване кілька десятиліть тому, в якому серед хвойного лісу колись лікувалися дітки з проблемами органів дихання з усієї області, а останнім часом проживали психічно хворі жінки, відновленню не підлягає. Ворожа ракета знову зруйнувала звичне життя для цих нещасних людей. Терор мирних жителів для наших ворогів став, на жаль, звичайним явищем. Від нього страждають пересічні українці, зокрема жителі прилеглих будинків, які розташовані неподалік місця прильоту. Жителі мікрорайону оговтуються від пережитого, прибирають наслідки атаки, підраховують збитки та займаються реєстрацією пошкоджень.
Ракети прилетіли,
Окна, стекла, рами повилітало все. Ми спали, а тоді вже ж повискакували на вулицю. Та куди ховатися? Сховища нема рядом.
Дуже страшно летіло, дуже і вогню багато. Живемо ми в цьому будиночку. Дуже, конечно, спасло нас те, що ми були між двома стінами. Це нас, звісно, спасло. От, спасло те, що ми все ж таки прислухалися до порад. У нас все рознесло, всі вікна, все, ну, нічого, нам місця не допомагають.
Сотні розбитих вікон, десятки вирваних рам, дверей, понівечене майно у квартирах, але найголовніше – моральний стан людей, які вчергове страшенно перелякались. На допомогу постраждалим знову приїхали представники гуманітарної місії «Проліска», які не залишають на призволяще тих, хто пережив страшні моменти прильотів.
Ми виїжджаємо на всі прильоти, видаємо для людей будівельні матеріали, ОСБ, брезент, плівку, для того, щоб вони могли хоч би на момент, поки будуть оформлюватись документи, від дощів, від вітру затулити свої вікна чи балкони і пошкоджені оселі. Лише завчора ми допомогли більше ніж 50 родинам, це сумарно більше 100 людей. На минулому прильоті теж видавали. В нас працює психолог, який надає психологічну допомогу, бо люди знаходяться після прильотів в стані шоковому. Також у нас працюють соціальні працівники, які надають консультації. Людям потрібна допомога. Проліска надає не тільки будівельну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, а і сама увага для людей. Це в наш час дуже важливо. Тому страшно, але ми їдемо.
На базі школи номер 8 облаштований штаб з ліквідації наслідків ворожої атаки, в який станом на першу годину дня звернулося більше сотні постраждалих.
Нога був наш, я підходила, жіночка з цього дому 43-го, значить, вона поховала тільки дочку год назад, ну вона слабенька, кажу, що робити таким людям? І, ну, сказав, що прийде собес, представитель, ну, будуть допомагати. Я тільки оттуда, там дуже багато таких жінок, у котрих оце такі проблеми. Вони трусяться, вони в такому стані, що, ну, молодіж це одне, а старики друге. Оце треба зауваження таке, ну, нашій, крик душі владі нашій, щоб допомагали, тому що дуже багато діти повиїжджали, пенсіонери залишилися.
В результаті третьої ворожої атаки, яка сталася 15 липня, було пошкоджено 14 будівель, з яких 11 багатоквартирних будинків, два заклади освіти і одне нежитлове приміщення, 321 вікно, 142 балконних рами, 84 під'їзних вікна, одна автівка.
15 липня у День хрещення Київської Русі України та День Української державності у Шостці вшанували видатних постатей українського державотворення, українських воїнів та мирних жителів, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Оксана Тарасюк спільно з представниками місцевої влади взяла участь у лаконічній церемонії покладання квітів до меморіалу полеглим захисникам України. День української державності – державне свято, що відзначається щороку в Україні 15 липня у День хрещення Київської Русі України, запроваджене указом президента України від 24 серпня 2021 року. Впав з катамарану і потонув. У Сумах з річки дістали тіло. 14 липня на річці Псел у Сумах водолазами КУ «Сумська міська рятувальна водолазна служба» були проведені пошукові роботи потонувшого чоловіка 1979 року народження. Як з'ясувалося, чоловік впав з катамарану і, не маючи на собі рятувального жилету, потонув. Його тіло було знайдено на глибині 3,5 метра і відстані 15 метрів від берега. Білі янголи евакуювали з прикордоння Сумщини самотню бабусю, якій стало зле. Донедавна жінка категорично відмовлялася виїжджати зі свого дому, як і багато інших літніх мешканців прифронтових територій. Та коли раптово погіршився стан її здоров'я, ситуація стала критичною, повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. На допомогу прийшли ті, хто щодня рятує життя під ворожим вогнем – поліцейські евакуаційної групи «Білий Янгол». Попри небезпеку та складну логістику в зоні бойових дій, вони оперативно виїхали у Краснопільську громаду та дісталися до будинку 76-річної пані Раїси. Донька пенсіонерки вже кілька років проживає за кордоном, а бабуся на прикордонні залишилася сама, адже не погоджувалася кидати будинок і виїжджати в іншу країну. Поліцейські евакуювали пані Раїсу з села і доставили на безпечну територію. Там жінку вже чекала бригада екстреної медичної допомоги. Зараз за її станом стежать лікарі, проте життя поза загрозою. У Сумах відбулося вручення сертифікатів на придбання житла для ветеранів та родин загиблих захисників. Участь у події взяла ветеранка, заступниця міністра у справах ветеранів України Юлія Кирилова та голова Сумської ОВА Олег Григоров. Завдяки державним житловим програмам 30 родин із Сумської області зможуть придбати омріяну оселю. Кошти вже на рахунках отримувачів. Вони самостійно обирають житло на первинному або вторинному ринку за умови, що воно введене в експлуатацію. За кожним сертифікатом реальна історія служби.
Дмитро Бауман отримав поранення на Херсонському напрямку. Після лікування повернувся до активного життя, бере участь у змаганнях Федерації стронгмену України, не пропускає міських спортивних подій. Віталій Мельник, ветеран 54-ї бригади, був поранений під час боїв за Бахмут. Сьогодні поступово відновлюється після тривалої реабілітації та відновлює сили поруч із родиною. Микола Федірко підписав контракт із Нацгвардією у 20 років. Гранатометник. Отримав тяжке поранення під час обстрілу поблизу Кремінної. Після лікування повернувся додому на Конотопщину. Олександр Яресько – ветеран двох етапів війни. Уперше пішов добровольцем у 2015 році, служив у 57-й мотопіхотній бригаді. Поранення отримав на Донеччині. У 2022-му знову став до строю, боронив рідну Сумщину. Вручення сертифікатів на житло стало можливим завдяки президенту України Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України, Міністерству у справах ветеранів України за фінансової підтримки Європейського Союзу у рамках реалізації інструменту Ukraine Facility. Лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Фріда» знову вестимуть прийом на Шосткинщині. Найближчими вихідними 19 до 20 липня у селищі Вороніж та селі Чапліївка Шосткинської громади вестимуть прийом спеціалісти українсько-ізраїльської місії лікарів-волонтерів «Фрида». Про це інформує Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Також за необхідності відбуватиметься видача медикаментів. І прийом, і ліки безкоштовні. Місцеві зможуть звернутися до гінеколога, невролога, терапевта, лікаря УЗД, ендокринолога, офтальмолога, психолога, фізичного терапевта, дерматолога та стоматолога. У Воронежі прийом запланований на 19 липня, суботу, з 9 години ранку до 15 дня за адресою вулиця Новгород-Сіверська, 33, амбулаторія. У село Чапліївка медики завітають 20 липня у неділю з 8 до 13 години за адресою Центральна, 2, приміщення школи. Попередній запис не ведеться. Реєстрація пацієнтів буде відбуватися перед консультацією лікарів. З собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Перед візитом до лікаря бажано написати список ліків, які ви приймаєте, та щоденник тиску.